У шістдесяті-сімдесяті роки двадцятого сторіччя Бердичів був потужним промисловим містом союзного значення. Його «Прогрес» та «Комсомолець», шкіроб'єднання, цукрорафінадний, солодовий та консервний заводи, меблева фабрика вважалися не лише одним із флагманів тодішньої вітчизняної промисловості, а могли за деякими напрямками потягатися з відомими європейськими, а подекуди світовими виробництвами. І коли з розпадом Союзу промисловий комплекс практично весь рухнув, саме ці підприємства і подібні їм першими прийняли на себе нищівний удар. Одні зупинилися повністю і назавжди, на інших виробництво ледь жевріло. Мало не всюди люди виступали з вимогою повернути борги по заробітній платі. В ужиток міцно увійшло невідане до того слово «безробіття». Не оминули зміни і Бердичів з його виробничими гігантами та промисловими підприємствами. І на початку двохтисячних місцева влада чи не найголовнішим своїм завданням вбачала залучення до міста інвесторів, їхній пошук та підтримку, розуміючи, без таких підприємств, без розвитку бізнесу Бердичеву не вижити. Що було в активі? По-перше, були площі і залишки приміщень тих підприємств, що зупинилися. По-друге, у розпорядженні міста знаходилася чимала територія, вивільнена військовими частинами, що її вдалося підпорядкувати у результаті довгих і часто дуже непростих перемовин із Міністерством оборони України. Окрім того, місцева влада була готова запропонувати інвесторові інші вільні земельні ділянки, на яких можна було розмістити те чи інше виробництво. Роботу з пошуків інвесторів у Бердичеві не припиняли. Іноді через один об'єкт проходили по п'ятнадцять-двадцять потенційних власників. У ті часи не було як таких конкурсів із проведення приватизації. І своїм пріоритетом команда міського голови обрала роботу саме з бердичівськими підприємцями, прагнучи дати реалізацію місцевому бізнесу, аби бердичівляни працювали для бердичівлян і на Бердичів. Великі підприємства вмирали мало не всією країною, але не всюди на їхньому місці з'являлися нові. Бердичів відносився до таких міст, в яких на зміну одному великому виробництву часто приходили кілька інших. Звісно, менших за масштабами, але вони були. У місті цілеспрямовано працювали над створенням власного бренду, такого, який би був цікавий для інвесторів. Разом із проведенням різного роду бізнес-форумів та участю у зустрічах із представниками ділових кіл, у місті дбали про те, аби знайти порозуміння і підтримку як місцевих служб, водоканалу, газовиків, тепломережі, так і служб державних, податкової тощо. І депутати міської ради, і спеціалісти виконавчого комітету у своїй роботі намагалися створити сприятливі умови для бажаючих організувати у Бердичеві свій бізнес, реагуючи на відповідні пропозиції без зайвих зволікань.
І результат був. Вже у дві тисячі другому році у Бердичеві почали з'являтися підприємства, яким судилося стати тодішньою основою місцевого промислового виробництва. Змінювався час, змінювалися його виклики. Разом із великими і потужними створювалися підприємства і поменше. Вони теж давали бердичівлянам заробітну плату і робочі місця, а місту – надходження до бюджету. Ритм Рост і Бердичів пиво, Бердичівська фабрика одягу і Тіс Полісся, Берком і Євровікна. Саме на дві тисячі другий припадає старт у роботі одних і нова фаза діяльності інших. Дніпровуд, Премдор Україна, Шкірзавод Велес запрацювали у місті наступного року. дві тисячі п'ятий, зокрема, ознаменувався появою у місті виробників взуття та продукції для сільгоспвиробництва. Тоді ж своє друге життя отримав Бердичівський м'ясокомбінат. Його відродили практично з нічого, реконструювали та відбудували необхідні для роботи ділянки, привели у робочий стан котельню, холодильники, градирню, цілі окремі комплекси. Все запрацювало і працювало би безперервно, не будь проблем із сировиною. дві тисячі шостий серед іншого відзначився появою у місті семи потужних виробництв, а також сімдесяти шести об'єктів сфери торгівлі та послуг. Саме тоді у місті зароджується діяльність з переобладнання автомобілів. Починаючи з дві тисячі сьомого у Бердичеві починають з'являтися свої будівельники, продовжують створюватися підприємства з виробництва та обробки шкіри, переобладнання авто та автотехобслуговування. З'являються представники камнеобробної галузі. Лише того року у місті створюється шістдесят нових об'єктів сфери торгівлі і послуг. Така позитивна тенденція спостерігалася і наступними роками. У Бердичеві виробляли одяг, меблі, морозиво, бетонні вироби, котли, обробляли рибу, продовжували будувати і вести торгівлю. Щодо останньої, то відповідний облік почали вести з дві тисячі шостого року. Тож із того часу і по дві тисячі чотирнадцятий у місті ввели в експлуатацію понад триста об'єктів торгівлі і сфери послуг. Просто на Пустереві свого часу з'явилася адмінбудівля, два склади та бетонозмішувальна установка будівельного управління номер сім. Колектив у складі ста працівників мав забезпечити план у двадцять п'ять кубометрів бетону за годину, а дещо згодом освоїти виробництво цементних розчинів, залізобетонних блоків, кілець та перемичок. Чимало підприємств розташувалося на території інтендантського містечка. Серед них сучасний рибопереробний завод. Сьогодні у планах тамтешнього керівництва розширення та нарощування виробництва на існуючій базі. На базі колишнього авторемонтного заводу запрацювало товариство «Тіс Полісся». За кілька років на ньому встигли не лише налагодити виробництво продукції, а й відкрити нові цехи. Нині йде мова про виділення підприємству нової земельної ділянки під будівництво чергового підрозділу.
Коли продали меблеву фабрику, то одна її частина дісталася росіянам, інша – новим власникам з України. На українській частині з'явилося деревообробне виробництво. На ньому нині теж планують розширятися. Міська влада знову-таки надає для цього вільну земельну ділянку. Із метою знайомства з потужним інвестором та з одним з його дітищ, м'ясопереробним заводом, до білоруського Бресту у дві тисячі дев'ятому вирушила ціла делегація з Бердичева. Пізніше наше місто виявиться чи не єдиним в Україні, в якому через Кабмін вирішать питання дозволу інвесторові приватизувати земельну ділянку. Так у Бердичеві з'явиться «Інкофуд» – сучасне підприємство, рівних якому Україні одиниці. У разі досягнення запланованих потужностей підприємство забезпечить робочими місцями близько шестисот городян. Разом із іншими у місті набирала обертів і індустрія оптової торгівлі, що дало умови для активного розвитку малого і середнього бізнесу. Поступово Бердичів вертав собі статус як міста комерційного, так і осередку абсолютно різного напрямку виробництв. І якщо в інших містах залишені порожні приміщення і території колишніх підприємств заростали бур'яном, то на базі колишнього Бердичівського консервного заводу з дві тисячі шостого запрацювало дев'ять виробництв, на території військової бази на Білопільській з дві тисячі четвертого теж дев'ять. В інтендантському містечкові з дві тисячі третього розташувалися двадцять два виробництва, на території цегельного заводу вісім, а будівельно-монтажного управління номер шість – п'ятнадцять. Все це були виробництва, приватні підприємці, надавачі послуг, фірми з переобладнання авто. Заселили вони і Агромаш, і колишнє шкіроб'єднання, і завод безалкогольних напоїв тощо. Звісно, деякі підприємства із тих, що почали роботу на початку та всередині двохтисячних, припинили своє існування. Такі вже реалії бізнесу. Але зазвичай на їхньому місці з'являлися нові. Принаймні, як свідчить статистика, протягом тих років, коли відслідковувався стан промислової галузі, у Бердичеві її спаду не спостерігалося, а навпаки, прослідковувалася позитивна динаміка зростання, не дивлячись на загальну ситуацію в Україні. Неабияку роль у цьому зіграло те, що місто завдяки цілеспрямованій роботі місцевої влади та наявності реальних результатів щороку отримувало серйозну підтримку із державного бюджету на соціально-економічний розвиток. У різні роки суми були різними, але десять, п'ятнадцять, двадцять мільйонів, іноді навіть більше, Бердичів мав. Плюс не полишала його держава і у питаннях виплати заробітної плати, погашення різниці у тарифах. Працювали власними ресурсами, допомагала держава. Як наслідок, один за одним зводилися об'єкти соціально-економічної сфери. Поки створювалися і запускалися в експлуатацію нові підприємства, відбувалося технічне переоснащення інших. По кілька реконструкцій пройшло на швейній фабриці і на пивзаводі, кардинально оновили обладнання на хлібозаводі, модернізували виробництво на Велесі і на Тісполіссі. Це, серед іншого, дало можливість закріпитися їм на ринкові, розширити асортимент продукції, підвищити її якість та дати бердичівлянам нові робочі місця.
Окремо, мабуть, варто сказати про результати роботи команди Василя Мазура з Міністерством оборони України. По-перше, у місті у процесі відновлення виробництв та діяльності підприємств різних галузей освоїли практично усі території колишніх військових частин, передані йому міністерством. Разом із тим, Бердичеву вдалося розширити свої межі немало небагато, а на триста гектарів. Це дало можливість впритул зайнятися виділенням городянам, у тому числі і воїнам АТО, безкоштовних земельних ділянок під житло. Відкриттям нових підприємств у Бердичеві відзначився і рік дві тисячі п'ятнадцятий. На широкий загал продемонстрував свої потужності завод із виготовлення автомобільного скла Safe Glass Factory. Відродився також комбікормовий завод. Днями відкрився Бердичівський елеватор. На ринок виробників меблів мають увійти представники товариства «Ніт Груп». Нове виробництво планують запустити і на території колишнього шкіроб'єднання. Якби починаючи з дві тисячі другого у Бердичеві всіляко гальмували процес приватизації, як робилося це в деяких інших містах, то сьогодні мало не усюди перші поверхи будинків лякали би порожнечею і запустінням. В Україні чимало таких міст. Поступово, крок за кроком, Бердичів змінився. Місцеве виробництво та бізнес отримали змогу стати на ноги, даючи роботу і заробітну плату городянам, а міській казні надходження. Разом із тим, очолювана Василем Мазуром міська влада, вивільнивши ресурси, системно спрямовувала їх на реконструкцію та оновлення дитячих садків, шкіл, медичних закладів, закладів культури, спорту. І, як часто буває, колективна праця дала свій ефект.